На цьому відео розглянемо питання, як завантажити або встановити офлайн мапи в додаток УКРОП. Є два варіанти, як це можна зробити. Перший. Заходимо в меню, розділ Налаштування. Як бачите, в секції мапи є два варіанти: це завантажити мапи або вказати шлях до мап. Завантажити мапи натискаємо і обираємо необхідну нам область. Як бачите, назва цієї області, коли ця мапа була створена, та її розмір 2 ГБ, 3, 4, як є. Секції діляться на дві: завантажено або не завантажено. Обираємо, наприклад, саму невеличку область, це Чернівецька. Натискаємо на іконку Хмара. Йде завантаження цієї мапи. Очікуємо, коли буде завантажено на 100%. Після того, як мапа завантажиться, вона буде переміщена автоматично в секцію «Завантажено». Процес завантаження може затягнутися в залежності від вашого інтернету, але вам необхідно дочекатися 100% завантаження. Натискаємо «Закрити це вікно». Знімаємо обов'язково відмітку «Використовувати онлайн-карти». Відкриваємо меню Мапа Чернівецької області. Як бачите, Чернівецька область відображається в режимі офлайн, супутникові мапи. Працюють без інтернету. Слід зауважити, що області України офлайн мапи, вони до 19-го зуму. Тобто можна розглядіти в населених пунктах дома, дороги. Це пов'язано з тим, що мапи повинні бути розміром до 4 ГБ. Також ви можете звернути, що висота не змінюється аж. Для цього необхідно перейти в налаштування та завантажити висоти. Йде процес завантаження висот України. Після того, як висоти завантажаться, то вікно завантаження файлу сховається. Переходимо в розділ Мапа. Зверніть увагу, аж висота 195. Рухаємо далі, змінюється. Файл висот вам допоможе побудувати графік висот. Натискаємо на лінійку, визначення і натискаємо графік висот.
Інший варіант встановлення офлайн мап – це за допомогою завчасно завантажених файлів та додавання їх в додаток УКРОП. Для цього необхідно перейти в розділ Налаштування, в секції Шлях до мап необхідно натиснути та вказати, де знаходяться файли завантажені висот або мап. Відкриваємо додаток файли стандартний. До прикладу, мені скинули по Bluetooth або я завантажив певні мапи, наприклад, Донецька область та мапа України повністю вся, або якимось іншим чином я отримав ці файли висот та мап. Роблю папку Maps в внутрішньому сховищі, відкриваю УКРОП, натискаю шлях до мап, вказую, де ця папка знаходиться, Maps, і натискаю внизу кнопку Використовувати цю папку. Дозволити. Йде завантаження всіх файлів висот та файли мап в додаток УКРОП. Тому слід врахувати те, що якщо у вас буде більше 10 гігабайт завантажено офлайн мап, то всі вони скопіюються у внутрішнє сховище додатку. Очікуємо завантаження файлів. Після завантаження буде повідомлення, що всі файли завантажені. Переходимо в розділ Мапа, зменшуємо збільшення. Як бачимо, Донецька область теж офлайн супутникова. Також ці мапи можна відключати. Натискаємо в правому верхньому куті меню Мапи. І тут весь перелік всіх мап, які є. Виключимо всі мапи супутникові. І в нас відображається мапа всієї України, яка дозволяє просто зорієнтуватися хоча б в населених пунктах.
Ми розглянули всі способи завантаження, встановлення офлайн мап. Тому буду дуже вдячний, якщо ви передасте цю інформацію своїм побратимам. Це максимально просто, як зробити та користуватися без інтернету мапами. Якщо вам необхідне посилання для завантаження всіх мап, які в нас є, звертайтеся, пишіть в коментарях, ми обов'язково вам допоможемо. Для того, щоб завантажити додаток УКРОП на Android, необхідно відкрити стандартний додаток Play Market, пошук, в поле пошуку ввести УКРОП, натискаємо УКРОП. Далі натискаємо кнопку «Установити». Після цього додаток УКРОП встановиться на ваш пристрій.